Сьогодні хочу пару слів сказати про кріплення для підвісного унітазу. От, кріплення для підвісного унітазу бувають різні, тому що виробники різні і кріплення теж різні. Ось, наприклад, кріплення villeroy&boch, німецьке кріплення для підвісного унітазу. Воно таке дуже специфічне, його, якщо десь втратили, то знайти дуже тяжко. Воно ось так защелкується. От. Ось так. Тут до стіни, до інсталяції шпильками, гайки звідси закручуються. Сюди одягається унітаз і оцими винтами, болтами з такими втулками притягується. Вон під шестигранник болт притягується. А сюди вставляється ще втулка така пластикова, в яку закручується потім направляйка кришки унітаза. От. І цією втулкою воно вже регулюється вправо-вліво, щоб виставити саму кришку унітазу. Оце таке villeroy&boch кріплення. Інтересне, кстати, і рідко де його знайдеш. Це теж вілероївське кріплення. Ну, тут ще комплектуючі, там все є у нас. Ось таке. Коли в отвір заходить оці чотири лапки, воно зафіксовується там. І сюди йде винт під шестигранний ось такий ключ. Затягуєш. Ну, і, звичайно, що втулка стає, сюди заходить втулка така, от і винтом затягується. Це таке кріплення теж. Ось теж інтересне дуже кріплення для підвісного унітазу. Значить, це laufen. Тут воно взагалі специфічне теж, таке якесь непонятне. Теж воно. Це в унітаз ставиться, на шпильки одягається, на втулки оці одягається, винтами такими затягується. Бачите, зразу йде подовжувач і сам болт, скажімо, чи винт.
І воно закручується. Ну, тобі ж воно закручується знизу. І коли закрутив, під унітазом цього вінта не видно. Якщо видно, то тут є ось під різні моделі унітазів. Laufen є, що можна його обрізати, і воно буде коротше і торчать знизу не буде, виглядати не буде. Це таке Laufen. Laufen Pro, кстати. От. І саме простеньке отаке кріплення для підвісного унітазу. Це підходить для багатьох підвісних унітазів кріплення. Але є одне но. Коли в унітазі, скажімо, зараз покажу приблизно, як воно робиться. Це знизу під унітаз заходить, входить в отвір, і ззаду, де з тої сторони, де до стіни, до інсталяції прилягає задня стінка унітазу, з тієї сторони і затягується отаким болтом, винтом, чи, скажімо, заглушка така звідти йде. Затягнули, спеціальний ключ є ось такий. Можна сюди вставити і любу пластинку якусь. Підтягли, і теж так само воно заходить, переплутав, заходить втулка туди. Вот. І винтом затягується, закручується. От. Оці теж самі втулки бувають різні. Бачите, тут десь 4-5 см, я не буду брати його заміряти приблизно. А є і 6, і 7 см. Вот. Тобі ж у нас ці втулки з такими є інші, тобі ж з подовжувачами, є коротші, тобто можна придумати все, що хочеш. Кому інтересно, звертайтеся, кріплення у нас є ці, майже завжди є. Тобі ж отакі є в наявності у нас. Отакі теж поки що є, декілька штук. Laufen є кріплення. Villeroy&Boch є кріплення. Так що, кому було інтересно відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть кому що треба в коментарях, або на пошту, там в описі каналу є пошта у нас.
Ось. І будемо переписуватися, будемо уточняти. Може, в кого які комплектуючі десь втратилися, і можна теж допомогти, те, що у нас є. На такі, звісно, комплектуючих немає, а, скажімо, на такі комплектуючі знайдемо. Тобі ж, і чи втулку там, чи винт, то таке ми знайдемо. На такі теж комплектуючі, ані то розкомплектуємо. Наприклад, один набір розкомплектуємо. Кому що треба, то тому і можемо продати. Потім на каналі будуть у нас відео, будемо, думаю, не то що розігрувати, а будемо якось нагороджувати наших і підписників, і хто буде лайкати гарно нам, будемо якісь презенти видавати чи дарувати. Ну, це не зараз, через пару неділь, я думаю, ми це запустимо. Ми не професіонали, ми просто обичні, скажімо так, і сантехніки, і продавці, і сантехніки. І крутимо самі, і продаємо. Тобто є в нас. Є в нас дуже, вообще дуже багато є в нас сантехніки, не тільки, скажімо, для унітазів. У нас є і змішувачів багато, і ексцентриків різні, які хоч є. То, що на ринку не знайдете в інтернеті, в Україні не знайдете. Ніде в нас є вони такі різні ексцентрики. Багато чого є. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі.